Орел є уособленням американської демократії, яка останнім часом мені не дуже подобається, тому я сподіваюся, що це пиво з орлом мені сподобається набагато більше. Це в нас буде Double IPA, тобто насичене, міцне, гірке пиво від броварні «Ремесло» з міста Харків. Міцність пива, до речі, 7,2% і охмелялось воно суперделіком. Для дегустації спеціально взяв келих від броварні «Хумель». Хто здогадався, чому я це зробив, можете написати в коментарях. А я буду потрошки переходити до дегустації. Клас, аромат мені подобається. І колір класний, зацініть. Для Double IPA це дуже гарний колір, він такий класний, прозорий, тому що багато Double IPA, які варять в Україні, вони чомусь такі от брунатні і солодові. Аромат у нього трав'яний та з нотками травки. Ну, ви зрозуміли, про що я. До речі, в пиві є навіть спеціальний такий профіль, який описує цей смак. Він називається Данк. І от це пиво, воно так от з ароматом данку. Дуже приємне, дуже яскраве. Можливо, трошки однобоке, але все ж таки отака от трав'янистість, саме от така, вона мені подобається в пиві. Смак у нього яскравий. Якщо вам подобається гірке пиво, то ви зайшли за адресою. Це прям те саме пиво, воно гірке, воно таке от аж в горлі після смак лишається, відчувається така от гарна хмелева складова. Він такий доволі смак у нього трав'янистий, тут багато відтінків квітів, трошки навіть є така от апельсинова цедра, але в цілому все ж таки переважає трав'янистість. І в мене навіть чомусь цей смак, він нагадує от той хміль, який можна влітку у нас на паркані десь в Україні зірвати, розтерти цю шишку. Коли ви її нюхаєте, то от вона така сама по ароматиці, як і це пиво по смаку. Яскраве, гірке, чисте, виразне. В цілому непогане пиво, і, знаєте, в мене така промайнула думка, що було б класно поставити його в сліпу дегустацію Double IPA. Мені здається, що воно посіло явно на останнє місце. Ну, на перше теж явно не претендує, але в цілому непогане, гарне пиво. І, як на мене, ну, йому оціночка 4 точно заслужена буде.